Ходіть обережно і не ловіть гав. Сьогодні на Закарпатті у східних, більшості центральних та північних регіонів місцями слизота. Ожеледиця вкриє дороги і тротуари. Про небезпеку під ногами попереджають рятувальники. Особливо уважними радять бути водіям. Їм варто дотримуватися швидкісного режиму, а хто ще й досі не перевзув зимову гуму, тягнути далі вже точно нікуди. Що ж до температури, вона коливатиметься переважно від 3 морозу до 2 тепла, на півдні аж до +7, подекуди сніжитиме. Ну а чого очікувати від погоди на вихідних, ТСН Онлайн розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Якщо говорити по території України, то захід, північ – це може бути більше вирогідність як мокрий сніг, а ось південь, південний схід – це все ж таки буде у вигляді дощу. По температурі також якихось сильних таких коливань амплітуд поки що немає. Якщо говоримо про завтрашній день, субота, то це впродовж доби від 2 морозу до 3 тепла. Трошки тепліше в нас у південній частині, там вночі 1,6 тепла, а вдень взагалі плюс 4, плюс 11 градусів, не зовсім груднева погода.